Що там, Михайлович?
Та от іди подивись. Вроді щось носять.
Щось та я сейчас уйду из этого в тенечку, так хорошо. Короче, пчелы стоять прямо на этом, прямо на океане.
Да, на берегу.
Сейчас давайте я придержу.
На берегу океану.
Да, на самом-то деле так и есть. И сейчас якраз отлив. Все четко.
Може, вийшла вже.
Та ну побелка он по- везде. Біле, біле запечатаний мед. Розплод.
Виходить бджілка. Ну, і ще маточників натягнули.
Ну да, наверное, матка пропала, да, або ще щось.
Це ну що це? Це таке я не хочу.
Нема розплоду.
Та ні, вона тільки повинна вийти.
А. А, неудобно, блін.
Вийшла, значить. Зараз на інші рамки подивимось. Тож, бачите, не помітив.
А, на якій рамки був?
Угу.
Ну та нічого. Що там?
Ну, розплоду
Виходять.
валом.
Лупиться. Пчола молода.
Бач, булавочки майже висять.
Угу.
Цікаво.
Кормушка, короче, в Канаді це як шоста рамка, да?
Це я. Ще їх у мене п'ять штук на таку пасіку, це нічого.
Та понятно. Не, ну вони ж тут, як подивишся, канадійці, в усіх.
Ну да.
Кормушки.
Ну, ведуть себе нормально.
Молодої пчоли скільки світлої, видно, тільки виходить.
Ну, а що ж, ти ж бачиш, чотири рамки я розплодних поставив. Тут іще чуть-чуть і треба щось ставити.
Кормушку убрать.
Ну, дай ще рамку ще.
Рамку дать вощини. Тут мед. Що вони тут несуть?
Угу.
З океана?
Може, літають куди-небудь.
Ну тут, ви знаєте, тут, мабуть, чи посвіжее, тут і воздух, да, не такий, не так жарко.
Звісно, тут другий, бачиш, на виході все.
Тут зовсім по-другому. Ну, сидять спокійно, вообще не дергаються.
І сірі різні бджоли.
Ну і чого? Аби мед носили, чи аби, аби не, і не хворяли, і работали.
Сейчас включу вам покажу, який вид тут на цьому точку безподобний.
Ну.
Красиво, блін. Ладно, десятирамочник не буду, я не снимать, смысл його снимать цих пчел.
Снимай, що хочеш. Що.
Я хочу природу. Пчел не трогать. Вон, може видно, не? Та йоп пересете, красота.
Та можеш, можеш, Серега.
А я потом туди піду.
Та от тут дорожка, де рози, іди аж туди, до берега там є дорожка.
Да. Короче, виліз з машини. І не, не то, не то это, як її, не то ласточка, щось похоже, живуть отак, як у нас шпаки у гніздах. На мене кидається, короче. Ось рози які гарні. Не пахнуть. Не пахнуть, вон, дивіться, яка красота. Океан. По морю, по океану, к славному царю Султану. Красота. Там лавочка. У них ззаді мене трактор стоїть. Прикольно так. А, короче, нормально. Природа, як в Україні, тільки там, де я жив, море, а тут океан. Ну, гарно. Гарно, конечно. Короче, хто хоче жити спокійно, подальше від людей, ні про що не думати, нікого нічого не держить і немає прив'язки до рідні в Європі, до всього. Це для вас, я вам так скажу, то що, ну, то, короче, реально, ось дивіться, як оборудували люди. Сиделка тут, качелька для манюньки, для діточок. Вон теж стіл з дерева. Ну, гарно. Обв'язку зробили, щоб дитина не впала, не дай Бог. Дивіться, океан. Запах капець. Соль, море. Як у нас, оце як. Не скажу, що прям для мене цей запах чужий, ну для мене це рідний запах, звісно. Що то я виріс на морі. В Урзуфі, в Бердянську. Особо не любив море. Ну, два года проживши не дома. Дуже скучаю, конечно, за морем. За всім. Нічого. Саме головне, що хоча б є якісь воспоминання в житті, хоч що хоч щось помниш хороше. А те, що случилося, це, конечно, нікому не пожелаєш. Що случилось, то случилось. У людей похожі ситуації. Ми не в самій поганій ситуації, но тем не менее морально тяжело. Даве на мозги воно. То, що ти вспоминаєш все равно про це все. Якби запах капець, як пахне, а? Клас. Отака красота. Так що Очень красиво, спокійно. Берези, главное, да? На морі берези. Прикольно. Це для, для деточок, наверное, манюньких тут хорошо так. Вообще запах морський. Чи не то, що запах, воздух морський, це полезно дуже для здоров'я. Що ти в Германії посиріло, захворяли. Ой, короче, подивимося, що воно буде, гад. Отак дерево впало, тополя упала. Нічого. Така дорожка прокошена. Так ось люди живуть. Пижми багато, дуже багато пижми. Клас. Отут би жить. Отут би жить. Ну просто з цим треба все змиритися. Ось. Йолка чи що це, да? Короче, нормальдя. Вон дивіться, як трава, да? Позеленіла в океані. Це отлив. Кожні шість часов у них отлив виходить. Вони отлив-прилив. І в них виходить така красота. Нормально. Летів я сюди сім часов прямим рейсом. Це виходить з Європи сама перша точка Канади, де ми. Халіфакс. Короче, нормально. Потихоньку. Конечно, я не можу судити про жизнь в Канаді, да, якби то, що я, що я приїхав сюди туристом, приїхав я в крайню точку Канади. Я приїхав не в саму Канаду, якби я не їздив по самій Канаді, то що от кінця одного до другого почти, по-моєму, сім чи вісім тисяч кілометрів. Ви можете собі представити, яка вона здорова, блін. Короче, розтягнута, як циганська пісня. Отак, дрова зложені, отак ось. Це ми вже заходимо на океан. Тут вода, тут вода, вон вода ушла. Причал, там он, он лодка. Отут он на причалі, тут за углом лодки лежать на дно, он разноцветне, разноцветні стула, короче, то люди милуються океаном, получается. Ну так, конечно, камера фуфло на цьому телефоні, ну, хоч якось та знімемо для пам'яті, отак, а таке воно здорове, блін. Конечно, вода холодна. Думав окунуться, якби, ну я мерзляк. Мені треба, щоб у ванні було градусів сорок, щоб я купався.
Короче, сейчас не про мій комфорт іде річ, а йде річ просто про, про життя. Яке воно є, воно разне. Короче, довго я думав про цю поїздку, скажу чесно, то що, не знаю, у мене особо настроєння немає, блін, шарухаться везде, он, красні цвіти красиві. Ну, скажу одне, прочитав я хороші слова одної людини. <clears throat> І якби скажу чесно, для мене, якщо отак взяти, якби авторитет, да, по, по мислям, Кузьма Скрябін покойний. І от хороші слова він сказав: надо жити щас, сьогодні, отута, і время ти ніколи в житті не пересчитаєш. А гроші можеш посчитати. Так що діло не в деньгах вообще, то що деньги это таке. Люди, имеючи великі деньги, а не имеючи здоров'я, віддали б усе за те здоров'я. Так що будемо жити зараз і сьогодні, і тут. Нема вже таких планів, як були до війни, то що в мене зовсім по-другому були видіння на життя, зовсім по-другому я бачив себе в будущем, зовсім другі принципи були в житті. Ну, эта ситуація внесла свої коррективи, так що. Короче, від війни нікому хорошого немає. Я, ну, не хочу стогнати, да, там розказувати, як мені погано. Я понимаю, люди на війні, <clears throat> люди е- сидять в Україні, і в них набагато менше можливостей, ніж у мене. Но я вам скажу так, я себе цим ніколи не утішаю, то що, як ото кажуть, комусь погано. Я кажу, так а я що винуватий, що комусь погано, що мені лучше. Ну, так в мене судьба може сложилась. Може, я недовго проживу на цій землі, а мало ли як, ну. То що розказувати, що от ти дивися, в тебе не сама хужа ситуація, і в мене, в мене ще хуже, в мене там этот. Ребята, я все понимаю. Я вісім місяців, не вісім, я шість місяців прожив в окупації. Я війну бачив изнутри все равно. Да, нас не бомбило, но я бачив це все. Я бачив розірвану техніку воєнну. Людей убитих я бачив. Но не хочу я, короче, цього. Жити я там точно не буду. Я не зміг би там жити. Все бросить прийшлось, ну нічого. Дасть Бог, все буде alles gut. Все, всім пока, здоров'я, мирного неба. Отак ще трошки вам красоти. Михайлович там работає, а я тут шарухаюсь. Подсолнух зійшов.
Все, короче, не таке, як у нас. Так, ну ось. Хочу показати, як люди заставляють рости в землі. Такі мішки купляють з землею, всякими вспомогательними веществами. І приходиться живності рости. Короче, насипають даже типа городи собі, ось дивіться, скільки піжми. Типа городи кожен год підсипають. Ось трактор стоїть на пам'ять, типа нашого Т двадцять п'ять, ну тільки не Т двадцять п'ять. Даже з плугом, як поставили, воно обкашують та і все. Заростає, короче, ось океан прям тут. Красиво, дуже красиво. Гарно. Клас. Отак. Обрив такий, да? І ось акація на берегу океану росте. Тополя, акація, береза. Акація розова. А, ні, нічого не дає. Дивіться, який отлив, да. Через несколько годин тут буде все в поряді. Бамбукові удочки, наверное, були. Тоже риба тут. На океані, получается, бесплатно сказали. На водоемах надо разрешение. Но разрешение робиться быстренько онлайн, получаешь номер і все, можеш добре подивитися, які акації у людей. А це люди тут живуть. Флаг канадський. Ну, красота, короче. От опять ці земля чи що. А це, получается, вони чи білок ловлять. Наверно, у малі, щоб, може, не гризли клітки і вивозять десь в друге місто. Єнотів полоскунів ловлять теж, бо вони лізуть в вулики. Мед їдять. Не, этот. Отака лавочка красива під деревом. Сейчас тіньок накриє камінь такий. Ну, гарно в них все равно. Природа, я б сказав би, все равно на нашу похожа, то що даже трава жовта. А в Германії постійно все зелене. Ну, в Германії, конечно, клімат, до нього треба привикнути, якби. І не, і не поганий, і не хороший, середній, то що. Наприклад, я, в принципі, приспособився до його, а є люди, які, яким боляче це переносить. Ну, мені теж, наприклад, в Германії некомфортно, то що я з южного регіону України. Я привикший до сонця. А там сіре більше. Ну, все равно, зараз літом хорошо. А зимою, конечно, дуже багато темних днів. Пасмурно. От отак вон. Машиняка, яка стоїть. Тут, конечно, пікапи везде. Ну, я, конечно, в Америці не був, но те, що я бачив по телевізору, по фільмах, отак воно є на самом деле. Так люди живуть. Так що, те, що там можуть розказувати, що все ідеально, ні хера не ідеально. Везде. Везде є свої нюанси, везде до всього треба приспособитися. Если людям Нравится. Ну, мені, наприклад, нравится. Ну, я не один уже живу, у мене сім'я, якби. Я не можу сам рішити за свою сім'ю, то що, якби, у кожного чоловіка є свобода слова, він може виразити своє мнение. Отак. Так що я б, конечно, хотів би жити в Україні, кажу, як есть. Ну, як случилось, так случилось. Так що, как-то так, посмотрим дальше.